Доброго дня, шановні клієнти та гості каналу. Сьогодні я демонструю функціонал шахматки для забудовника, а саме пошук по полю "Опис". В попередній відеоінструкції, посилання на яке є в описі до даної відеоінструкції, ви можете перейти та переглянути, я продемонстрував, як додати опис до лоту, до об'єкту нерухомості, до квартири і так далі. Відповідно, зараз ми бачимо, що в характеристиці квартири наявне поле "Опис". Наприклад, ось такий опис. Тепер ми використаємо фільтр "Пошук по полю опис". Для прикладу ми просто будемо використовувати ключове слово "просто". Також ми можемо використовувати і інші ключові слова. Принцип пошуку в шахматці полягає в тому, що, ввівши ключове слово, ми знайдемо даний об'єкт нерухомості. Відкривши перелік фільтрів на дешборді фільтрів, ми бачимо поле "Опис". Ось воно, я його зараз показую курсором миші та виділяю опис. Тепер прописую, наприклад, слово ключове "просто". Тепер ми бачимо, що нижче у нас знайдено всі об'єкти нерухомості, а таких три, яким притаманна характеристика ключового слова "просто". Натискаючи 1301, ми бачимо, що тут є збіг ключового слова "просто". Аналогічно в 1103 просто текст та в 203 просто квартира. Таким чином, ви, використовуючи професійний галузевий інструмент шахматки для забудовника, можете знаходити квартири, використовуючи ключові слова для пошуку, і знаходити квартири ще за більш специфічними параметрами. Обирайте професійний софт G+, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До зустрічі в наступній відеоінструкції.